Сьогодні я вирішив перший раз в житті спробувати приготувати голубці. Подивіться, які у мене гарненькі вийшли. Такі вони невеличкі, малесенькі, але мають бути смачні. Отак от. Сметанку і. Як для першого разу, взагалі ідеально. Беремо одну велику молоду капустину, вирізаємо в ній попку і тепер будемо відварювати. Вода в нас закипіла, і тепер отак от знімаємо все обережно по одному листочку. Далі нам потрібно зробити звичайну засмажку. Беремо одну цибулину, одну морквину, все нарізаємо, натираємо і буду смажити на вершковому маслі. Наступне, що нам потрібно зробити, це для начинки зварити один стаканчик рису. На 1 кг фаршу один стакан рису йде, але ми його не доварюємо, тобто готуємо на 50%. Тепер робимо нашу начинку. Кілограм курячого фаршу. Далі беремо наш відварений рис аль денте, засмажка, трошки солі, чорний перець, приправа до м'яса, солодка паприка, столова ложка томатної пасти. Тепер це все потрібно добре вимішати. Ось така начинка в нас виходить. Тепер беремо наш листок капусти. Оцю от серединку жорстку я вирізаю, отак от, і листок ділю навпіл. Тепер беремо трошки начинки сюди і закручуємо. Раз. І зверху отак от закриваємо все пальцем. Ось такі от голубчики в нас виходять. І крутимо далі. Ось такі голубці в мене получилися. Тепер що я роблю? Беру кастрюлю, на низ трохи цибулі, і в мене тут є залишки капусти, теж їх сюди. І тепер починаю плотненько все викладати в кастрюлю. Тепер беремо 0,5 води, 2 столових ложки томатної пасти сюди, трохи сметани, перемішуємо. І тепер ось так от заливаємо наші голубці. Тепер їх треба протушити ще 1 годину на маленькому вогні. Голубці наші приготувалися. Подивіться, отакі от маленькі в мене получилися. Давайте розріжемо, подивимося, які вони всередині. До речі, як правильно, голубці чи голубці, хто як каже. Отак от вони виглядають всередині. Багато фаршу, трошки менше рису, таке, щоб було добре, як для себе. Йомо, як я їх давно хотів. Рецепт прикольний. Головне, що все вийшло.